Але вас звів рух. <laughs>
О, рух. Ми з Дмитром розсталися досить так, ну, скажімо, сухо. Дмитро мав інші погляди на той момент, але нас доля звела в вісімдесят дев'ятому році. Ще далеко до установчого руху, установчої конференції, так.
Конференція, яка була.
Якось це був початок вісімдесят дев'ятого року, після Різдва. Заходить газетяр Орлюк, заходить до і Дмитро Чобіт. Заходять до нас в художню майстерню, все-таки це якийсь центр культури, це художня майстерня.
Так, Центр культури
Та, от. Е, і пропонує вступити в товариство української мови імені Шевченка.
імені Тараса, Тараса Григоровича Шевченка.
Е, Володимир Васильович Фещук, старий художник, той, що відрізнявся своїми націоналістичними поглядами, слава Україні, кричав, питався, як приходили кагебісти, а які Україні? Наші, радянські, ти які подумав? Все це, то на нього було подібне.
Це було подібне.
От. І значить було все. Янку, до мене, що ти скажеш? Володимир Васильович, я що в Зімбабве чи в Пітері? Я спілкуюся українською, воно мені не на часі. І наші шляхи розійшлися.
Другий раз?
Ну як? Фактично я зарубав ту співучасть. А буквально через два тижні я, Богдан Спуденко і Дмитро Чобіт, перша трійця, яка організувала ініціативну групу, це провісниця е, Народного руху України, як ви казали, за перебудову. От, е, організували товариство. Е, наша мета була головна е, висунути кандидатом в депутати до Верховної Ради Совєтського Союзу Братуня.
Братуня.
От.
Ростислав Братуня.
Ростислав Андрійович Братунь. Я до нього їздив, я з ним вів переговори з Братунем. Я, до речі, з Адамцем. Ми вдвох їздили.
От. Таким, таким чином ми збирали підписи. Художня майстерня належна. В рух ніхто не вступив. Але весь склад художньої майстерні працював на рух. Причому працював активно і безкоштовно.
Безкоштовно, я це пам'ятаю і дуже активно.
Безкоштовно. От. Навіть завідуючий майстернею комуніст, коли я робив тризуби і лозунг «Вся влада радам» в гаражі майстерні, він добре знав, що робиться. Ну, він втік, зробив вигляд, що він не бачить нічого. От. От такі цікаві нюанси.
А що вам найбільше запам'яталося? Бо було багато мітингів, <coughs> був ланцюг з луки, я бачу, тут ви є.
Е, зараз ми до цього дійдемо. Тут цікава деталь. Е, я зараз згадаю цікаві речі. Е, художнім ми робимо е, збір підписів за е, висунення кандидатом е, депутата Верховної Ради Братуня. І ясно, що нас переслідують, ясно, що за нами женуть. І тут стається така ситуація. В газеті «Голос відродження», ой, не «Голос», «Прапор комунізму», Степан Михайлович Панас.
Прапор комунізму ще.
Наші долі знову пересічуться з часом. До речі, під час мітингу. Е, друкує писульку «Збирачі з товариства». От. Ну, я кажу, Степан Михайлович, ну я до товариства української мови, ні Спуденко взагалі не маю ніякого відношення. Якого товариства? Це ініціативна група. І ми судилися. Ми судилися. Тобто, е, в так, е, там в чому було річ?
В Радянському Союзі.
Е, ми попросили, е, спрост... саме почалося з того, що не з товариства, а спростування е, тої замітки. От. Почалися суди. Нашу заяву прийняли, позовну заяву прийняли. Спочатку е, на, ну, ясно, майстерня за інформацію кинула на місто, це ж небачене, нечуване, як так судяться з владою. От.
Перше в історії радянських бродів.
І я думаю, що це вперше в історії, за винятком окремих шістдесятницьких років, це чи не вперше в історії взагалі цього Львівщини. От.
Львівщини.
На захист прийшов, спочатку був Панас, потім був Пересуд, потім був цікавий чоловік, якийсь Богдан Іванович Зрабок.
Ну, скажімо, життя.
В тому житті ніша є всяка. Можна вибрати різну. Ну, якщо мені сказали в свій час в армії, якщо ти будеш в партії, ти підеш в сорок років на пенсію і будеш мати військову пенсію. Я пішов на мінімальну і в шістдесят, але ж я не вибрав комуністичну партію. Я не вибрав її, так, так сталося.
Ви мали дуже вдалу основу в житті, як я вже прослухала, і зустрічі, і люди, і вільна душа. <laughs>
Так, але вершиною всього цього був мітинг в Бродах. Це вершина. Ну, це фінал. Ну, ще до того е, ми, е, ну, паради, пам'ятаєте, ті паради першого травня, дев'ятого травня, от, е, на Жовтневі. І раптом, дай Бог пам'ять, в вісімдесят дев'ятому році, ще до мітингу, ззаді всього появляється після колон там молокозавод, А Т П, лісгосп, і ззаді організація руху, дванадцятеро людей з синьо-жовтими прапорами. За нами ганяють е, з записами, з, з фотоапаратами, з кінокамерами. Пам'ятаєте, зараз ті, ті крутили, ті. От. Все, вам кінець. Ну, фактично, це був виклик дикий. Е, бі.
Чи тоді з трибун не втікала влада?
Саме тоді, сам, саме тоді влада втікала з трибун, було таке.
Бо ми тоді йшли всі від е, нашого прапора.
Багато, то багато чого забулося. Ну, <laughs> ага, пригадай.
Пригадаймо людям.
Я ж не історик, я би записував, я б нотував по датах, по числах.
Але я би дуже вас попросила от що пригадати. Вже дев'яносто перший рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, проголошена, відновлена незалежність України. І ви вже працюєте для українського народу по питаннях культури і гуманітарних напрямків, так?
Е, е, це трошечки не так. Це трошечки, це трошечки не так.
Поясніть, будь ласка.
Е, річ в тому, що е, перед тому всьому ще передавало, передувало Ге Ка Че Пе. Пам'ятаєте?
Пам'ятаю.
Е, коли е, командир полка Вілен Мартиросян, полковник з Рівного, нині генерал-лейтенант, по-моєму, він зараз, е, сказав так, ну, Ге Ка Че Пе. В той час, коли е, шукали президента Кравчука кілька днів, він думав, як поступити.
Бродів, бродівські депутати е, демократичного спрямування всіх рівнів е, підписали заяву, які засудили. Це було дико.
Так.
Правда, тут кілька чоловік, які були при виконавчих структурах, втекли, а потім казали, а чого ви нас не покликали?
Це була заява. Так, це правда.
Ми їх просто не могли зустріти, здибати в той момент.
Підшукати.
Ну, ну це не просто було. От. Вілен Мартиросян тоді сказав наступне. Я сын украинского и армянского народов. Ни один сын моего полка не пойдет против своего народа. Це був виклик, це була бомба. Як військовий командир полка не підчинився загальні. А потім якраз це все роз... Потім я був скерований е, на Канівщину, на Черкащину, був фактично Золотоніський, е, Драбівський, Черкаський, е, тобто і Канівський район е, ми курували. То я там просидів е, два тижні, це ще до виборів, до виборів, навіть не до виборів, а проголошення чи голосування за незалежність держави. От. Хочу сказати, там цікаве. Так, комуністи не, сприйм- не приймали з моїх рук прапор, який я вручав. Були, боялися.
Боялися?
Е, поліцейські слідкували слідком, але, як не дивно, я відчував в них таке розуміння. В центральній Україні було розуміння е, нас, і вони нас десь навіть підтримували, ну, не хотячи, так. Е, не, не, звичайно, звичайно.
Але це відчувалося.
І я приїхав тоді так, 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 ми зустрілися, дай Бог пам'яті, в Каневі, в, в, в річковому порту. Канівським рухом керував філолог Володимир Іванович Петренко, його заступником був капітан е, річкового флоту, помічник капітана річкового флоту Василь Басараб.
Угу.
Ну, ще таке пам'ять ще щось пригадує.
Чудова пам'ять, <laughs> чудова.
<laughs> Ще щось пригадує. От. І досить успішно пройшли. Ми були спостерігачами, до нас приїхали. Ну, на жаль, там теж не обійшлося без конфліктів. Все було домовлено, все е, розподілено по дільницях, люди приїхали. Замість того, щоб відпочивати, бо ж люди приїхали дорогу, в Каневі ми зупинили. От.
Якось рішив Дмитро Чобіт напередодні голосування пройтися по вечірньому Драбові по, е, з прапорами, пройтися з викликом, вот ми, які, які ми потужні.
Ходою, ходою.
І з криками «Краще з'їсти їжака, ніж обрати Кравчука».
Так, це було.
І це викликало обурення. І в Драбівському районі на виборчій дільниці людей не допустили. Все. Потім розбирайся. Потім намагалися списати на організаторів. Ребята, вибач, а чому нас допустили інших? Чому в нас не було проблем? Все було гладко, нормально.
Дивно, дуже дивно.
Той радикалізм часом зашкалював.
Ви знаєте, ви дійсно маєте історичну пам'ять, емоційну пам'ять. Ви маєте пам'ять подій, особистостей. Це дуже мене здивувало.
Ще одна цікава деталь.
Угу.
То дійсно цікава деталь. Е, Броди приїхали не просто так. Броди приїхали з концертом туди. Е, керівником групи була Марія Радзивіл.
Так.
Е, майбутня керівник державного апарату. Люди, людина на місці.
Культури.
Людина дійсно зорганізувала суперовий концерт. Нас дуже гарно прийняли. Але напередодні концерту зав'язалася перепалка. Це е, селище Гільязів Драбівського району. Ну, за розмірами, як наш Підкамінь, за статусом селище. І е, зав'язалася перепалка за націоналістів, за бандерівців, як завжди. І тут піднімається жіночка. Ну, жіночці років дев'яносто, така, така кремезненька жіночка, ну, поношена. Я знаю Броди, я знаю Броди. Правда, не нагадала. Я в голодний рік ходила туди міняти одежу на хліб.
На хліб.
Ми добрі люди, мені дали хліба, в мене нічого не взяли. Після чого голова селищної ради просто щез. Все. Дискусія закінчилась, пішов концерт, обніми, рукоплескання.
Бачите, отакий момент. Момент цікавий, душевний, і це правда була.
Такі, такі цікаві, такі душевні такі стосунки.
Це правда, це людяність.
Це, це, все, це все було невимовно, живо, живо.
Так, так,
От. Таке спілкування, така, знаєте, от вона нас навіть поріднила з тими людьми, які були в залі.
так, так.
Ті молоді люди, які були десь, бо їх зігнали туди, які були десь під сумнівом, вони, вірніше, десь були переконані, що наскільки радянська влада гарна і потужна, в них засіялася ноточка така сумніву.
О, сумнів.
От. Той черв'ячок такий вточив.
Пане Іване, користуючись зустріччю, я би вже хотіла трошечки випередити час. Тобто підійти до того моменту, коли в Бродах були святкування отця Михайла Євгена Осадци.
Важливіше була підготовка до святкування. Оце було значно важливіше. Е, тоді ми з Ігорем, ми депутати районної ради з Ігорем Стасюком рішили зробити пам'ятний знак, який по нинішній день є. Влада вмила руки зовсім. До речі, цікаво, як влада появилася. Ми шукали владу. Ми шукали владу, е, якихось були в пошуках дотиків, того не було. Це все зроблено нами, ну, так, це заслуга Ігора. Він очолював відділ молоді спорту. От. То було знаково, знаково було е, організація виїзду. А, а це вже було фінальне, це був такий віночок того всього. Ми приїхали, зустрілися з людьми, поспілкувалися. Я про Василя Федоровича багато знав, ми тоді разом їхали. Е, ну, е, до речі, це єдиний з Львівщини чоловік, в якої, якого театр Заньковецької виставляв його п'єсу.
Чи Дрогобицький?
Може, але е, кохання на світанні чи що, якось так, щось таке. От. Він не тільки однокурсник Дмитра Павличка, вони ще в одній кімнаті в гуртожитку жили. Вони мали однакові погляди. Е, цікаво, він з цікавої родини. Е, ну, я маю на увазі остання родина, я не знаю, є попередні. Е, от. Е, Ольга Васильівна, по-моєму, його дружина, зуб, зубничка. Оля його невістка, яка теж в Рухові брала безпосередньо. Я не знаю, де її доля, яка доля її зараз.
Шкода, її немає.
От. От. Ну, так се, так се стало. Але, ну, це один з тих спогадів.
Але один з тих спогадів, я пам'ятаю, ви дуже долучилися, ви дуже хотіли, щоб це все відбулося. І, власне, тоді, у цій подорожі, Василь Федорович Корольчик, він відкрив свою душу, тому що йому було дуже непросто працювати в радянських реаліях. І він дуже був такий відкритий і читав майже всю дорогу свою поезію, розповідав про своє життя. Це було так, як би сказати, ми були учасниками тої сповіді митця, який розказував, що йому довелося пережити, ну, в реаліях радянського часу.
Я хочу сказати таке, що тут немала заслуга і нас з вами, тому що це треба було десь сприяти, щоб довіритися йому.
Не кожному він міг довіритися з його поглядами. В нього то друзі які, шестидесятники, це еліта, а шістдесятники добре пам'ятали розстріляне відродження. Це все взаємопов'язане.
От це місто, яке вже є вашою долею, багато часу в вашому житті. От що вам, ну, звичайно, родина, діти, внуки, правнуки – це найдорожче. Але все одно є те, що дороге в місті.
Балотувався до різних рівнів, і найбільший козир був: я житель міста, я, я уродженець міста Броди.
Угу.
А якщо я не уродженець, що я не маю права любити того міста?
О!
Що я не маю права там жити? Що не я тут курив, пустив своє коріння? Раз я тут, раз в мене народилися внуки, раз я маю тут служити тому народу, тому що я частина його.
От що би ви побажали для міста, для тих людей, які кожен ранок пробуджуються, крокують містом, творять місто?
Е, ну, художник то глибоко, дуже близько сказано, тому що е, в свій час, в дев'яносто другому році, е, коли е, мої колеги, з якими ми разом балотувалися, йшли поруч, я вважав, що ідейні, і коли я зрозумів, що, прикрившись депутатом, люди стали е, отримувати дипломи про вищу освіту, е, люди стали вірити про те, що їхній підпис дуже дорого коштує, їхній голос безцінний. Саме тому в дев'яносто другому році я подав відставку. Мене тоді підтримав тільки вище згаданий Петро Пилипович Худзік, про який я говорив. От. І мені тільки чи на другій, чи на третій сесії, я покинув зал, я пішов, на другій чи на третій сесії дали добро. І Богдан Іванович Зробок в газеті пише: сесія звільнила Кіянчука від виконання депутатських обов'язків. До речі, я сказав, хлопці, от вам державний ровер, ви собі їдете тим ровером, а я далі йду пішки. Я пішов пішки.
Мандрівник.
Так, і я відкриваю своє товариство з обмеженою відповідальністю, де перевагу надаю художньо оформленим роботам. От, ну, фонд сприяння приватному сектору господарювання і е, працюю на сільське господарство. Моя контора в мене в хаті, на вулиці Богуна. Е, Я виписую наряди, розпоряджаю, бухгалтер пише на дивані, на якому ми спимо. Е, ну, ж нічого немає, все з нуля.
Почали? Починав.
От потім я роблю художню майстерню свою. І помаленьку, помаленьку розвиваюся. Так Так що я потім спекуляція, розвиток магазинів і таке інше. А, але я про пензель не думав тоді. Я думав, мене мною керувало не е, духовне. Ну, світом керують матеріальні інтереси, скажімо, це правда. Тому що без них ми ніщо. І якщо людина е, мертва, то вона і духовно може розцвітати, але тим не менше вона є труп. І після, уже коли я вийшов в вільне плавання, тобто я вийшов на пенсію, в повному розумінні того слова, мої внуки вже сказали: діду, ти же художник, що таке майбутнє? Я хотів би, щоб ми могли витягувати урок з минулого.
Так, це чудово.
Щоб ми могли на базі того, ну, ми маємо таку категорію, і в мене в хаті є такі вчителі. І їм сказали: от якщо проголосуєте за такого, то у вас буде чотири штуки баксів зарплати. І ні один вчитель не поставив собі запитання, а звідки воно візьметься, а яким чином? І плюнули на то. Хлопчики, дівчатка, ми маємо навчитися ще не тільки слухати, ще й думати, аналізувати, ліпити докупи і робити правильний вибір.
В час філософського періоду свого життя, коли багато пережито і пройдено, повертається художник Іван Кіянчук до свого особистого, Богом подарованого покликання – бути художником, відкривати перед глядачем зворушливе й небуденне, в якому завжди живе проблиск віри й надії.